Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. І сьогодні у нас буде відео про смачне. А приготуємо ми з вами пудинг з вишневої паски. Тобто це, знаєте, такий рецепт порятунок для виробів кондитерських, які вже підсохли. Так? Тобто після паски ми завжди готуємо її багато і завжди залишається щось таке сухеньке. Так? І ось саме для таких речей цей рецепт. На мій погляд, можна використовувати цей рецепт не тільки для паски, а для якогось печива, так, для якихось кексів, бісквітів. Тобто для всього того, що можна врятувати. Здається мені, що можна навіть батон використовувати. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові рецепти, підтримати канал. Почнемо готувати.
І перше, що нам знадобиться для приготування, це саме паска. Ми її поріжемо, так, треба порізати шматочками 1-1,5 см. І цей невеличкий шматок паски ми засипаємо 2 столовими ложками цукрової пудри. Так. І все це нам необхідно буде відправити до духової шафи на 10 хвилин при температурі 170 градусів для того, щоб підсушити ось цю пасочку. Оскільки я роблю цей рецепт вперше, то я буду ставити таймер по 5 хвилин і спостерігати, щоб не пересушити і щоб воно не підгоріло. Ну, ось так. Бачите, в мене є такий поємничок, купила собі для цукрової пудри. І, ну, ось так, можливо, ма сенс ще перемішати, так, зробити це в якійсь ємності, щоб обваляти повністю її в цукровій пудрі і тоді вже викладати на пергамент. Теж такий варіант можливий. Ну і відправляємо до духової шафи на 10 хвилин при температурі 170 градусів. У мене пройшло 5 хвилин. Я в повній впевненості, що 5 хвилин буде достатньо. Бачите, навіть не спостерігала. Чекала, доки задзвонить таймер. І бачите, з однієї сторони, ну це погрішність духовки, так, духової шафи, воно прям карамелізувалось. Тобто, бачите, цукрова пудра стала карамеллю, і вона трохи навіть підгоріла. Тому я навіть ніколи не звертала уваги, так, на те, що в мене духовка, ну, ось так якось вона себе повела, що з однієї сторони воно таке добре підсушене, так, а з іншої сторони воно підгоріло. Ну, 5 хвилин буде достатньо при цій температурі, можу вам сказати одне.
Фактично, але залежить все також від вашої духовки. Ну і переходимо до наступного етапу. Далі нам знадобиться, в моєму випадку, 4 яйця, бо мені здається, що трохи більше потрібно буде цієї маси, так самого пудингу. Але в рецепті є лише 2, потрібно лише 2. І 4 ложки цукру я додаю до 4 яєць. Якщо берете 2 яйця, то відповідно 2 ложки цукру. Обов'язково буде рецепт в описі. І це ми розмішуємо. Збиваємо яйця з цукром. Я останнім часом люблю використовувати саме такий вінчик. Не знаю чому, але якось він останнім часом мені зайшов. Далі сюди ж додаю 200 мл вершків, жирних вершків, у мене 36%. Якщо берете 2 яйця, то відповідно 100 мл. І продовжуємо це збивати. До цієї маси додаємо 200 мл молока. Я вже відразу відміряю на вагах. Можна, до речі, все відразу додати і збити. Не обов'язково це робити поступово, як роблю це я. Ну і ось наша маса готова. Я вже підготувала формочки. Формочки необхідно змастити вершковим маслом. Далі ви додаєте прошарок нашої паски і зверху можна додати ягоди. Можна додати вишню, смородину, будь-які, які ви хочете, для того, щоб наша паска більш просочувалась соками і була більш смачнішою. Я не додаю, бо в мене син не любить таке, тому роблю без них. І, відповідно, заливаємо це нашою масою. До речі, я зробила два різних варіанти. В мене паска була одна з шоколадною глазур'ю на горі, і, відповідно, я її не підсушувала з цукровою пудрою в духовій шафі. А друга, ну, то, що я підсушила. Тому в мене буде якби два різних види. Бачите, мені здається, що навіть не хватить, не вистачить цієї маси. І ось тут в мене з шоколадним. Ну, хочеться вірити, що вона буде шоколадного смаку. Так, маю надію, що це вийде. Ну, дійсно, мало.
Тобто на 4 таких кокіле, так, на 4 таких формочки. Бачите, все рівно мало виявилось. Ну і це ми відправляємо на 20-25 хвилин при температурі 170 градусів до духової шафи. Ставлю більш донизу, для того, щоб верх не підгорів. Ну і, скоріш за все, дам 10 хвилин, а потім подивлюсь. Виглядає це неймовірно смачно. Зараз трохи охолоне і тоді вже спробуємо цю красоту. Наш пудинг вже остиг, і я вже спробувала цей шоколадний. Так, за рахунок цієї глазурі шоколадної і горіхів мигдалевих, він має такий шоколадний присмак з горіхами. Смачно, але, як на мене, дуже солодко. І зараз ще ось такий варіант, це саме той, який ми запікали. Мені насправді цікаво саме пудинг. Ну, такий виходить в міру солодкий, тобто його можна навіть без паски, без якихось сухариків запікати. І зараз разом. Так, це воно, це дуже смачно. Насправді, бачите, така текстура. Якщо додати ягід, то буде взагалі файно, але разом з паскою дуже солодко. Все одно, як на мене, дуже солодко. Хоча пудинг дуже смачний. Обов'язково спробуйте цей рецепт, обов'язково візьміть його собі на замітку. Це таке спасіння. І смачне, і швидке. Тому, любі мої, будь ласка, підтримайте канал, не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові рецепти цікаві. Зробіть обов'язково такий пудинг. Напишіть в коментарях, як вам смакує чи ні. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео!